Вона виготовляє традиційні українські мотанки як обереги для військових. Дніпровська майстриня Ольга Бульдович зробила уже понад 6 сотень ляльок. Частину відправляє напряму бійцям, решту на благодійні ярмарки, де збирають гроші на ЗСУ. Її мотанки одягнені у справжній піксель. Для цього військові передали майстрині свою стару форму. Наскільки копітка робота над ляльками-оберегами, бачила наша Софія Москаленко.
Перед майстринею Ольгою на столі півтора десятка ляльок-мотанок у піксельному одязі. Вона виготовляє їх спеціально для військових, аби захищали і оберігали свого господаря. Зробити її авторську мотанку можна навіть вдома, каже Ольга, і показує нам, як.
Ми змотуємо тіло і голову. Це у нас одне тіло, голова і тіло. Треба дуже сильно натягувати тканину, щоб обличчя було гарне, рівненьке, кругленьке, без зморшок.
На основу майстриня одягає нижню спідничку. Усі клаптики тканини потрібно примотувати нитками. Звідси і назва ляльки – мотанка. Далі черга верхньої спідниці.
Дуже туго під головою замотую. А тепер опускаємо спідничку донизу.
За українською традицією лялька-мотанка не має обличчя, тож на його місці майстриня робить хрест нитками. Використовувати для цього можна будь-які два кольори – бажано світлий і темний.
Тепер нам потрібні ще ручки. Для ручок у нас є заготовка біла тканинка і колір нитки або такий, або такий.
Ручки також примотуються до ляльки нитками. І остання деталь – хустки. Їх у мотанки дві.
Беремо ниточку і замотуємо хусточку нашу.
Таких ляльок майстриня зробила вже понад 600. Більшу частину вона віддає на благодійні ярмарки, кошти з яких йдуть на потреби військових. Решту мотанок відправляє бійцям напряму.
До мене звернулася наша захисниця з проханням зробити міні-мотанки для їхнього підрозділу. І вона попросила зробити мотанки саме в піксельному одязі. Вона надіслала свою форму, ну, форму свого підрозділу.
Свої мотанки Ольга виготовляє за будь-якої нагоди – і дорогою на роботу, і вдома. І навіть вночі, коли лунають вибухи. Так, каже, швидше заспокоюється.
Ти коли робиш, все одно якась енергія передається, і потім потрібно, щоб і руки чисті були, і думки були чисті.
З відгуків військових Ольга дізналась, її мотанки не лише тішать око, а й приносять удачу.
Подивіться на цю красу. Це мотаночка від майстрині Олі з Дніпра. Дякую вам за такі чудові подарунки.
Зі своїми ляльками Ольга долучилася до проєкту, де майстрині усіх регіонів презентували мотанки на величезній мапі України. Її внесли до книги рекордів.
Я робила міні-мотанки з цього проєкту, і вони відображали, ну, наш регіон як квітковий такий рослини.
А ще Ольга розписує гільзи та тубуси петриківським розписом. Їх у майстрині замовляють волонтери, аби зібрати донати на армію. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.